Просто подивіться, як люди живуть в хостелі. Я вам зараз все покажу. Заходь в цю квартиру. Це квартира на вулиці Дембовського, район зоопарку у Вроцлаві. Пройдемо відразу до вільної кімнати. Ця кімната розрахована на дві особи. У нашому випадку е, для пари. Але якщо ви хочете лежати роздільно, ми все можемо тут зробити так, щоб ви могли лежати роздільно. Класний дуже райончик, тут зелено, парк, прямо під боком можна собі щовечора ходити прогулюватись. І якщо треба буде, щось доставимо до цієї кімнати, повісимо вам полички. Як на мене, все вистачає, все окей, все поміститься. Йдемо далі. Тут я бачу, люди сушать свої речі. Стоїть два холодильника одразу в цій кімнаті. Зараз живе вісім осіб. По дві особи або по одній особі в кімнаті. І прийдемо до кухні, святе святих. Подобається мені, що тут можна сісти і поїсти. <laughs> Один холодильник, другий холодильник, витяжка. Все на місці. Люди слідкують самі за чистотою. Тому, якби, як на мене, круто, дуже класно. Тут дуже чисто. Покажу вам зараз е, ванну кімнату, туалет. Пройдемося. О, дзеркало. Тут люди перуть свої речі. Е, Приймають душ або приймають ванну, я не знаю. Прикольно, в одному приміщенні і душ, і ванна. Такого я ще не бачила хостелу. Це вже якийсь люкс. Окей, то, в принципі, все. Ви бачили цю вільну кімнату, тому маєте контакти до нас, дзвоніть, пишіть.